Супутники зафіксували втечу кораблів Чорноморського флоту РФ із Феодосії після удару по кораблю "Новочеркаськ" 26 грудня. На знімках сервісу Planet.com можна побачити, що після удару по російському Новочеркаську, що відбувся 26 грудня, з порту вийшов тральщик проєкту "Александрит", рятувальне буксирне судно, ймовірно, "Капітан Гур'єв" та щонайменше ще один корабель. На фото видно, що причал, розташований на південь від місця вибуху, спорожнів. Там залишився тільки один суховантаж і напівзатоплений внаслідок вибуху навчально-тренувальний корабель УТС-150. Крім цього, є й нові світлини самого задимленого Новочеркаська. Окрім нього, на супутниковому знімку видно, що ще одне судно пішло частково під воду. Зазначу, як мінімум 19 російських моряків поранені, а 33 вважаються зниклими безвісти після удару ЗСУ по десантному кораблю "Новочеркаськ" у порту тимчасово окупованої Феодосії. Псевдоголова Криму Сергій Аксьонов раніше повідомляв про одного загиблого і чотирьох поранених мирних жителів внаслідок атаки.
Это
На потопленому ж напередодні Новочеркаську, пишуть російські ЗМІ, було кілька тонн артилерійських боєприпасів, 280 ракет для реактивних систем залпового вогню «Град» і майже 80 членів екіпажу. Операція була спланована ЗСУ та іншими силовими структурами. Знищено військовий корабель, розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
В смысле, сейчас не потушить, оно так.
Про те, що на Новочеркаську могло здетонувати й інше озброєння, свідчить сила вибуху. Уламки розлетілися на сотні метрів. І це показують на відео навіть російські пропагандисти. На іншому ролику видно, як вибухова хвиля повиносила шибки на вокзалі Феодосії. Приховати такі наслідки неможливо, тож владі країни-агресорки довелося визнати: в корабель таки поцілили.
3 часа ночи. Только что. Город Феодосия, Крым.
То ли теракт, то ли удар. Порт горит. Взрыв был мощный, хотя стекла не повыбивало.
Що сталося з екіпажем Новочеркаська, про це окупанти, звісно, не кажуть. А сам корабель називають лише пошкодженим. Що не так, свідчить фото з місця подій, після яких розумієш силу пошкоджень. Зазначу, десантний Новочеркаськ від початку повномасштабного вторгнення нагадував гру «Морський бій». ЗСУ пошкодили його в березні 2020 року в порту окупованого Бердянська і добили зараз.